Розумаки собаки, молодці. Тримай, молодець. Я Володимир Лев, військовий кінолог з багаторічним досвідом. Проходив військову службу в Національній гвардії, був учасником бойових дій. Так сталася доля, що прийшлося очолити кінологічний підрозділ та його розвивати. А тим більше до служби в армії я полюбляв займатися собачками і вивчив справу службової кінології. І коли потрапив у військо, прикладав всіх зусиль, щоб розвинути та бути дуже корисним в службовій кінології. Так пройшло і двадцять років життя у війську з такими прекрасними песами. Молодець, Вулкан, Елі. У мене було ряд таких собак, з якими я добував дуже хороші результати та займав призові місця в багатоборстві кінологів серед військ. І в дванадцятому році став чемпіоном в складі команди Західної України З Т Р К по багатоборству кінологів. Після початку бойових дій активно брав участь і в АТО. Я ще до війська дуже полюбив службову кінологію. І саме коли я потрапив в дані війська, даний вид кінології був на надзвичайному високому рівні. Постійно було навчання, залучення службових собак до виконання завдань. Дуже нелегка робота. Ми брали участь і в охороні громадського порядку і під час масових заходів, і під час е, е, футбольних матчів, спортивних, тобто подій, будь-яких видів концертів, е, будь-яких е, проведень е, масових зібрань і тому подібне. Тобто ми постійно були в русі з собаками, ми постійно виїжджали на різні виконання завдань. В принципі, я подорожував по всій Україні. Француз! Не можна. Всі заспокоїлись. Негайно. Кеп, це що таке має бути? Ідіть сюди, всі до мене. До мене. Молодці. Розумаки. Тримай, вулкан. Вулкан. Молодці. Перший песик, з яким я прийшов на службу е, у військо, був мною підготовлений та прекрасно здав екзам, е, іспити ще тоді в е, СОУ і отримав е, оцінку відмінно. Коли я прибув на службу, е, зненацька спитали молодих бійців, хто знає, що таке німецька вівчарка. Я відповів, що не тільки знаю, що таке німецька вівчарка, але й можу продемонструвати, чого я навчив німецьку вівчарку. Батьки привезли цього песика, і через пару днів я став інструктором кінологічної служби, а згодом і очолив цей підрозділ. Цей песик був навчений по всіх законах і правилах службової кінології.
І з ним я пройшов дуже багато випробувань і при виконанні різних завдань. Ні, Мася, не можна. І при несенні будь-якої служби в будь-яких точках України. Потім були й інші песики, були і переможці змагань, були і чемпіони України серед багатоборства кінологів. Тому пригоди, які я пережив у війську, незабутні. А получають великі? Серед ночі я чомусь проснувся і побачив в новинах, що почалось повномасштабне вторгнення, тому я відразу ж розпочав збиратися е, тривожну, е, тривожну валізу і решту речей, відправив своїх песиків, зокрема Елі, з дружиною та дітьми до батьків, а сам вирушив на службу в територіальну оборону. Я був вже на пенсії, я ветеран, і після проходження служби в Т Р О я вирішив розпочати ось таку власну справу. До мене! Мася! Кеп! Ось самі вірні собаки. Молодець. І ти вірний молодець, Розумака. І супер Асик, іди сюди. Мій бойовий крайній пес, з яким ми були на виконанні бойових завдань. Чекай. Сидіти. Як бачите, він взагалі не реагує на інших собак, а виконує команди. Поруч. Вулкан. Молодець. Зовсім себе адекватно веде між всіма песиками. Кожен з песиків тут проходить, окрім утримання, ще й певний ступінь соціалізації та корекції поведінки. Повзи. Повзи. Уявіть собі, е, наскільки легше, коли ти під час бойових е, завдань е, біля себе маєш супердруга. Тобто ти можеш з ним поговорити, ти можеш з ним обнятися, е, плюс піклування про собачку, е, додатковий стимул. Ти постійно себе тримаєш у руках, адже ти ж не сам і не тільки з побратимами, але ще й з рідною істотою, з якою ти прибув з, з дому, і мусиш над нею піклуватися. Асик, наприклад, Асик постійно йшов вперед, допомагав проводити певного роду розвідувальні дані. Та взагалі його присутність дуже сильно мотивувала усіх інших військовослужбовців, адже вони в ньому бачили якусь там вірність. Кожен військовослужбовець хотів йому догодити, щоб саме він з ним відпочивав, обняти його і знайти якусь розраду в такому друзі. Він перший, хто наблизився до залишків снаряду, і ми всі жартували, якщо Асик все розслід, там, дослідив, значить все гуд. А також одного разу ми його послали на позиції, які нам були невідомі. Асику, Молодчинка. Там були окопи, бліндажі, і він повністю їх е, пройшов і зненацька загубився. І ми не могли його знайти певний період, і він не відкликався на жодний призив і так далі. Потім ми наважилися все ж таки продовжувати рух і почули, як він тихенько-тихенько е, скулить і подає ознаки присутності. Е, коли ми його знайшли, він провалився в бліндаж, який, до речі, також не було видно, і там сильно себе поранив. Породи використовуються різноманітні, і всі собаки потрібні там, і дуже потрібні, але без спеціального навчання, яке зробить собак не тільки соціалізованими, але й витрималими до бойових дій, їхнє застосування буде затруднене. Тому фахівці повинні дуже багато зусиль прикласти, щоб вивчити собаку, яка буде корисною під час бою, під час участі в бойових діях. Бос молодець, бос розумник. Юний кінолог Марія Петрівна надзвичайно сильно мене мотивує і підтримує, і дуже багато допомагає в розвитку нашої справи. Ми відкрили власну справу, де набираємо песиків, які тут е, проходять і перетримку, а також під час тої перетримки, е, скажімо так, самоудосконалення. Тобто вулкан, молодчинка. Наприклад, вулкан був дуже агресивний, а зараз він ходить серед собак і серед людей, до речі, навіть серед вас, і навіть вас не чіпає. А коли прибув, він е, досить був такий м, ненависний до суспільства і людей, і тим більше до свого роду собачого. Вулкан, іди сюди, йди, молодчинка, розумака. Зовсім іншу показує поведінку. Да, молодець. З ним навіть можна пообніматися. І з тобою можна пообніматися, і з тобою, да. Це лабрадор Елі. Вона особлива тим, що взагалі-то лабрадори дуже, як люди кажуть, добрі. Це моя перша собака після повернення з військової служби. Я її отримав і виховав в стилі терапевта, адже я вивчився на каністерапію, і з нею я беру участь та проводжу психоемоційну підтримку серед ветеранів та дітей. Тому вона не тільки мені допомагає у праці з людьми, але й серед песиків моїх. Вона була вивчена по програмі, по програмі каністерапії, і вона є дуже емоційно такою стійкою, соціалізованою, що дозволяє їй працювати і з дітьми, і з ветеранами. Вона дуже гарно відчуває їхній внутрішній світ. Ветерани Це військовослужбовці, які під час бойових дій дуже тісно спілкувалися з тваринами, зокрема там з котиками, з собачками, і по поверненню е, додому в них залишається отей таке бажання подальшого спілкування, адже собака – це друг, це е, надійність, це відданість. І коли вони бачать е, Елі, або коли з ними працює Елі, в них відкриваються бажання кращого адаптації соціальної через саме спілкування з собакою. Це німецький дог Мася, розумака така. Їй тільки одинадцять місяців, вона також на перетримці з корекцією поведінки. Мені віддавали собак, які, власників яких іммобілізували, і вони служать. І ті собаки були не один місяць у мене, і вони всі сумували за е, своїми господарями, але тьфу-тьфу-тьфу, все добре, по поверненню вони прекрасно поверталися в свої сім'ї. Вулкан, іди сюди. Давай, давай, давай. Іди. Молодчинка. Молодець.
А що ти можеш сказати про емоційний стан собаки, коли її залишають без її власника?
Це дуже тяжко для собаки, але головне в тому, річ в тому, в який вона стан попаде. <laughs> Ви мене зараз зробите ким, га? Вимажете повністю. Ніхто з війни не повертається в такому стані, в якому був до цього. І психологічно відновитися та повернутися в соціум – це надважливо. Тому всі фахівці, які працюють з ветеранами, роблять величезну роботу. І велика їм вдячність за це. Всі собачки перед потраплянням на бойову службу, а тим більше в зону бойових дій, обов'язково проходять спеціальні тренінги та навчання, адже дуже легко взяти непідготовлену собаку і зламати її при першому ж виїзді. Собака повинна пережити багато моментів соціалізації, а саме перебування серед людей. Собачки використовуються як в пошуковій роботі, так в мінно-вибуховій роботі, тобто пошуку вибухових речовин і так, і тому подібне, в транспортуванні, в доставці боєприпасів, провіанту чи медикаментів. І такі предмети і знаходили і різні інші заборонені предмети, наприклад, у людей це зброю, боєприпаси. Інструктор повинен з'єднатися зі своїм песиком, не тільки любити його, але повністю його розуміти і відповідно діяти згідно його поведінки. Наприклад, довіряти йому. Один з моїх інструкторів службовою собакою виконував завдання по пошуку дитини. І собака, йдучи по сліду, дуже довгий слід був, були надзвичайно тяжкі умови, і в певний період, можливо, можна було засумніватися в роботі собаки. Але він їй довірився і дійшов до кінця, і собака е, прекрасно вказала, де дитина, знайшла дитину, обігріла дитину, і коли вони врятували дитину, уявіть собі, ось вам Функціональна робоча пара. Тобто він міг просто розвернутися, подумавши, що собака, можливо, неправильно працює. Але у зв'язку з тим, що в них був глибокий зв'язок, вони виконали це завдання. Кожна з собак хоче завоювати місце під сонцем, тобто бути ближче до лідера зграї. Але ми стараємося нівелювати це, і щоб вони відчували всі одночасно і затишок, і комфорт, і турботу про них. На даний момент ми розпочали будівництво місця утримання песиків. Масьоха! Тут буде спеціальна розважальна зона, де песики будуть і утримуватися, і проводити вільний час, і розваги. Дасиш костомаху, а вона йде і зариває.
Наш день розпочинається точно не з кави, а розпочинається саме з вигулу собачок, <laughs> прибирання за собачками і годування. Кожному песику ми даємо їхній корм, який вони їдять, тому що є різні песики різної вікової категорії, є різних порід, і, відповідно, є, які навіть алергічні і не їдять певного корму. Тому також є, що їдять там консерви, кісточки чи каші. Володимир все ж таки він кінолог, вони його обожнюють, <laughs> в нього талант до собачок, тут не забереш, ну, але я стараюсь не відставати, мене теж люблять <laughs> собачки.
Хто вагається взяти песика в сім'ю, обов'язково повинні вивчити вибір породи. Не можна брати собаку за картинкою гарною в інтернеті і так далі. Обов'язково ви повинні прочитати, що це за порода, який її характер, який її тип поведінки, і тільки тоді зробити вибір. Якщо ветерани е, вагаються брати собачку чи ні, також це вибір е, за ними, але ветерани дуже, як я вже казав, полюбили собак у зв'язку з їхньою відданістю. До мене. Чекай. Лежати. Чекай. Повзи. Молодець. Поруч. Поруч. Молодці всі собаки. Молодці. Ти, ревнивець, тримай. Бос. Молодець. Коли ви зустрічаєте незнайому собаку, жодним чином не показуєте страху, не дивіться в очі, як би це не звучало, тому є думка, що навпаки треба дивитися в очі, але погляд в очі – це виклик. Тобто ви повинні зупинитися, жодним чином не дивитися в очі, а дивитися, слідкувати за собакою периферійним зором і обов'язково не розвертатися, а відступити.
На собаку також не рухатись. Молодці. Дуже важливо спостерігати за поведінкою собаки. Тобто, якщо собака опустила голову і піджала хвіст, це, можливо, буде е, спроба атаки. Якщо ж, якщо ж собака підняла е, голову, звільнила шию та помахує хвостиком, тобто, більш за все, все буде гаразд. Я вірю в те, що України чекає гарна доля і гарне майбутнє, тому що ця країна і наша земля стільки вже вистраждала. Ми постійно боролися за свою незалежність, за свою автентичність, за свою історію. Молодець. Асик поруч.